Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і хочу показати от такий житній хлібчик з горішками, який я спекла на той самій заквасці, яку я консервувала для того, щоб вона зберігалась в мене в холодильнику. Вона в мене там провела моя закваска мумія, <laughs> можна її так назвати, два тижні. От, після того, бачите, вона все ще жива. Хоча вона підсохла з боків, ну, я її спробувала, вона трохи ще зберегла кислотність, тому я вибираю та, що мені більш подобається на вигляд, таку серединку вибираю. От, і потім вже я її покормила, як звичайно, ті залишки я просто вибросила. Вода і борошно. Після того, як я її покормила, залишила в теплому місці на чотири години і потім покормила ще раз. І вже тільки після того я її взяла в закваску. Рецепт цей роблю перший раз. Робила такий він трохи заморочний. З вечора я зробила заварку. Це житнє борошно зі спеціями. Додала корицю і коріандр, а також червоний солод, сухий, ферментирований. Все перемішала і, як зазвичай, залила окропом. Потім переклала в термос. У мене такий з широким горлом. Купляла його спеціально для хліба і залишила в ньому до ранку.
Наступного ранку я взяла свою закваску, ту, що покормила вже, получается, два рази. Вона така пишна, вже набрала достатньо кислотності, бо вона у меня стояла при температурі тридцять — тридцять два градуса. І я роблю опару. Добавила води, житнього борошна, все перемішала і залишила на три години. Заварку, ту, що була в термосі, заранее остудила, щоб вона була не горяча. І вже в тістомісі змішала всю уже подошедшую до того часу опару, заварку і інші інгредієнти. Це мед і сіль. Замішувала на першій скорості примерно десять хвилин. Спочатку казалось, що тісто дуже круте, но потім воно стало такої консистенції, яка мене вполне устраивала, но наступного разу я б додала трохи більше води. Я собі поставила пометку, що мілілітрів п'ятдесят можна було б ще додати. Мокрими руками виклала форми. Також розрівняла мокрою рукою. Потім ще поправила силиконовою лопаткою.
І трохи так вдавила горіх пекан. Можна також грецький горіх использовать. Ну, я побачила взагалі-то з грецьким горіхом цей рецепт. Но в мене його не було от, на часі, то я использовала тот, що був. п'ятнадцять хвилин я випікала при двохсот п'ятдесяти градусів, а потім ще десь тридцять п'ять хвилин при двісті градусів вже зменшила температуру. Ой, такі хлібчики вийшли маленькі. Ну, це так я і задумала. Я не знала, як це воно пропечеться, бо це був, як я казала, перший раз. Такий рецепт я побачила, вирішила спробувати. Потім уже верх смазала кисельком, таким крахмальним. Задумалася, <laughs> як це буде українською мовою. Ось такий вийшов, дуже ароматний, я хочу вам сказати. От, коли він постояв ніч, я дала йому стабілізуватися, вирішила порізати. І тут в мене почали отвалюватися мої горіхи. Я не знаю, вигляд чудовий, але не практично. Кажу, як є. Якщо буду пекти, ну, ще раз, то я вже горіхи, мабуть, подрібню і в тісто вже всередину їх додам, бо спробувала кусочок з горішком, ну, дуже смачно, мені сподобалось. І я потім так от в прикуску і їла. І якщо на подарунок, то вигляд, ну, такий досить святковий, я б сказала. Буду ще повторювати. Сподобався мені десертний до кави такий хлібчик. Дякую усім, хто зі мною на каналі, також спостерігає за моїм навчанням. Всіх люблю. Пока, до нових зустрічей!